Всім привіт! Дуже люблю ловити головня спінінгом. І ось появилися в мене ось такі нові воблерки. Це не оригінальні приманки, це дешеві копії. Деякі купував за гривню, деякі за 5. Це все, звісно, по акції. Можна так сказати, повезло попасти на таку ціну. Як бачите, це ультралайтові воблери кренки. В них є, ну, я так думаю, що в них буде гарна гра на рівномірній подачі, і, що саме головне, вони будуть тримати течію на гірській річці. Бо якщо течії тримати не будуть, їх буде завалювати на бік, відповідно викидає на поверхню води, і такий воблер, ну, він, грубо кажучи, не потрібний, хіба що обловлювати тиху воду, там, де течії немає або вона дуже-дуже маленька. Два нижніх воблери, вони мені подібні на японську приманку Yo-Zuri Snap Buns. Оригінала у мене немає, але будуть ось такі воблерки подібні на японський. Два ось цих зверху, я не знаю їхньої назви. Тут один ось такий кренк з одинарним гачком, інший. Цей воблер багатьом відомий, тому що вони дуже давно продаються. І дуже багато хто з рибалок рибалив ось таким воблером. Навіть в мене були такі воблери в інших кольорах, і головень на них відзивався. Тільки ось зверніть увагу, не знаю, камера передасть, не передасть. Два воблера, чи ось навіть три воблера з трійниками. Ці довжиною 2,4 см, вага 1,9 грам. Цей чорний має довжину 2,7 см і теж важить 1,9 грам. Цей десь 3 см точно. Дивіться, трійник, який тут, який тут. І на ось цьому два маленьких трійнички. Але вони між собою не зачіплюються під час закиду. Ну і рахую, це такий невеличкий плюс для цього воблера. Дешеві акційні приманки, гачки тут гострі на всіх чотирьох воблерах, претензій немає, але не знаю, камера передасть, не передасть, петельки потрібно проклеювати.
Хоча б замазати лаком, бо є тут такі капсули, куди ці петельки вставлені. Я купував раніше прозорі воблери не пофарбовані, ну тіло приманки, і там видно, є капсула, і там всередині петелька вставлена, і потрібно залити лаком ось ці отвори, тому що туди попаде вода, петелька буде ржавіти, пізніше згниє і просто відлетить від воблера. Як казав на початку відео, оскільки воблери в першу чергу брав для ловлі головня, той колір старався підібрати такий, щоб лобастому нагадував жучка якогось, який собі відпочивав на гілці дерева або кущів, подув вітерець, він впав на воду і головень його атакує. Ось бачите, ось ці два маленьких такі темні кольори. Тут уже чорний з рожевими полосками. Оце і так мені колір під форельку сподобався. Також є надія, що ось цих два менших воблера може атакувати і червонопірка. Є у нас така рибка в наших мілководних водоймах, калюжах. Теж вона гарно клює на поплавцеву вудку на манку. Можна також мормишингом спробувати її піймати. Маленькі мормишки вагою 0,2-0,3 грами, 0,1 грам навіть, і нарізка з силікону або малесенька силіконова приманка, і червонопірка ловиться. Хочеться також і воблери ось цих два розловити. Ну, цей чорний теж може атакувати. Цей вже більший, то навряд чи в нас такої трофейної червонопірки немає. Ну і звісно можна по окуню ось ці воблери перевірити, чи буде полосатий їх атакувати чи ні. На жаль, в наших водоймах є щука, і якщо не ставити металічний повідець, вона ці воблери може відкусити. Також буде цікаво, якщо я поставлю металічний повідець, чи поміняється гра ось цих воблерів. Для таких маленьких приманок в мене є повідці з гітарної струни номер 1, десь так довжиною 10-15 см. Друзі, хто полюбляє ловити головня на маленьких річках, на ось такі ультралайтові кренки, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Також, хто рибалив подібними воблерами, теж напишіть, як вони у вас ловлять рибу. Можливо, хтось має оригінали, то теж можете написати свої враження. Буде цікаво почитати.